Радий дуже бути з вами. Як і Саша сказав, точно ви не самі. <laughs> Слава Богу, що ми разом. Тому вітання зразу вам від церкви нашої. Називається вона Божа оселя. Мене звати Толік. У мене є дружина і син. Вони ще, може, навіть прийдуть сьогодні, бо там дружина проводить недільну школу, то я думаю, що, може, вони встигнуть щось сюди. Хотів би сьогодні з вами поспілкуватися, як вже Саша сказав, про фінанси, але спочатку розкажу таку історію. Знаєте, взагалі, такий час ми можемо бачити, якщо знаєте, такий є журнал Forbes, і там дуже часто є перераховані найбагатші люди світу. І ми знаємо, що ці мільярдери, вони е, славляться, можна так сказати, крім того, що вони багато заробляють, вони ще багато жертвують, ніби грошей, благодійники. І, наприклад, Білл Гейтс, той, хто заснував компанію Microsoft, він пожертвував п'ятдесят чотири мільярди доларів за весь час на благодійність. п'ятдесят чотири мільярди – це справді багато. А чи чули коли-небудь ви про таку пані, яку звати було Гетті Грін? Я думаю, що, може, хтось з вас чув. Ем, в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році вона була найбагатшою жінкою в світі. Гетті Грін була фінансистом на Уолл-стріт в США. Але вона не тільки прославилась тим, що вона була найбагатша, але вона прославилась тим, що вона була найскупіша жінка в світі. Вона ходила роками в одному і тому ж одязі доти, доки той просто не перетворювався в лахміття. Не жила в власному домі, але винаймала якісь дешеві мотелі, хоча мало дуже багато нерухомості. Кажуть, що в неї було більше восьми тисяч земельних ділянок. Оформила шлюбний контракт, згідно якого чоловік не міг претендувати на її гроші. І так сталося, коли в його бізнесі почались проблеми, вона просто вигнала його на вулицю і сказала: ми не можемо з тобою жити, тому що ти, ти невдаха просто. У неї було двоє, і дуже цікава така і невесела історія, коли її маленький син травмував ногу, вона пішла в лікарню таку звичайну, для бідних. І, звісно ж, всі її знали. Ну, і її відмовили, тому що вона могла би собі дозволити нормальну лікарню і там лікувати сина. І вона замість того, щоб е, піти і заплатити великі гроші, вона каже: добре, я собі буду вдома його лікувати. І вона так долікувала його, що йому прийшлося ампутувати ногу. Коли вона померла, її діти успадкували величезні гроші, величезні статки. І, на жаль, син її фактично майже все спустив всі свої статки. Її дочка ж присвятила багато-багато, але сьогодні саме про пожертви і взагалі наше відношення до пожертв. Пропоную вам відкрити друге послання апостола Павла до Коринтян, і ми прочитаємо з вами дев'ятий розділ.
Що можна висвітлити буде текст на цей. Друге Коринтян, дев'ятий розділ. Він короткий, тому прочитаємо його весь. А про службу святим мені зайво писати до вас, бо відаю вашу охоту і нею хвалюся за вас македонянам, що Ахая готова з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. А я послав братів, щоб моя похвала щодо вас недаремна була в цім випадкові, але як казав, щоб були ви приготовані. Щоб коли македоняни прийдуть зо мною та знайдуть, що ви не готові, щоб не осоромитись нам. Не кажемо вам оці речі. Отож я надумався, що треба вблагати братів, щоб пішли перше до вас та приготували заздалегідь оголошений ваш щедрий дар, щоб був він приготований як щедрий дар, а не річ примусова. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо і жатиме. Хто сіє щедро, той щедро і жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку й не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувались всяким добрим учинком. Як написано, розсипав та вбогим роздав, його справедливість триває навіки. А той, хто на щирість, яка через нас чинить Богу віддяку. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послуг Христовій Євангелії, що ви визнаєте її та за щирість учасництва з ними й усіма. Вони за вас моляться і тужать по вас, і за дуже великої Божої благодаті на вас дяка Богові за невимовний дар Його. Розповім трошки, трішки контекст. Взагалі, друге послання до Коринтян, воно є таким доволі особистим. Павло, він був тим, хто під час другої місіонерської подорожі заснував цю церкву. І, відповідно, він там був десь півтора року приблизно, він з ними багато проводив часу, молився. Ми могли читати в діях в вісімнадцятому розділі, його ремесло було шити намети, він там з одним чоловіком шив, і він там багато проводив часу з ними. І так заснували цю церкву. І е, він вже в іншому місці перебуває, і, знаючи цих людей, це доволі таке особисте послання. Тобто, коли ми... Це не просто було там до всіх церков, до всіх десь багатьох. Він знав проблеми, які там відбувалися. І, до речі, найбільше такі моменти, він... Взагалі, ця книга про лжеапостолів, і також це книга про те, як Павло захищав своє апостольство. І він багато мусив в розділах підтверджувати себе як апостола Христа. Він мусив багато противитись іншим лжеапостолам, тому що в ту церкву приходили різні люди. Вони намагалися оскаржити Павлове право називатися таким. Вони намагалися якісь інші науки притягнути в церкву. І таким чином Павло якби пише їм листа і е, намагається довести і пояснити людям, що це невірно. Також однією з тем е, цього послання це було побудити коринтян допомагати церквам у Єрусалимі, які були в скрутному становищі. Церкви в Єрусалимі якраз таки мали е, найважчий період, їм потрібно, вони просто не могли існувати взагалі. Як ми знаєте, почалися гоніння після того, як Степана побили камінням, церква починала розпорошуватись, багато людей повтікали в різні країни. І, відповідно, ті віруючі, які ще залишились, вони потребували допомоги, тому що вони не могли працювати, вони не могли вже якби мати такі привілеї суспільства, як вони мали, вони були в гоніннях. І, відповідно, всі, які розпорошились, намагалися якісь збирати фінанси, їм допомагати і висилали туди. Отож, давайте по тексту. З першого по п'ятий вірш, як ми прочитали, бачимо, що Павло доволі шанобливо говорить до них. Він, якби, хоча маючи право, як той, хто заснував церкву, він міг би навіть доволі таким наказовим тоном звертатися. Але дивіться, він доволі шанобливо говорить до коринтян, як до близьких людей. Він не вимагає, а як прохання це говорить, як заохочує жертвувати, і навіть дуже запалились цією справою, що стало відомо багатьом і іншим церквам. І ми тут бачимо, бо відаю вашу охоту, і нею хвалюся за вас, македонянам, що Ахая готова з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. Тобто він же говорить, що ви до того вже планували підтримувати церкви, але щось трапилось, щось відбулося, що їм помішало. Дослідники говорять, що через те, що були там різні, якби такі всередині церкви лжеапостоли, які приходили, які намагалися оскаржити чимось Павла, вони наклепи говорили на Павла, мовляв, що він розбагатів за рахунок пожертв від цих церков, що він тільки ходить, збирає, а чи вони доходять, вони ніхто не знає. І відповідно їхнє таке бажання, вони вже назбирали, мабуть, якісь фінанси, охолоділо, охололо від того, щоб підтримати Єрусалимські церкви. І відповідно, як реакцію на це, Павло пише їм оце звертання. Шостий, сьомий вірш, такі от якби ключові моменти, на які би хотів звернути увагу, я ще раз зачитаю. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме. А хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку й не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає.
Павло дає дуже гарне порівняння. Я думаю, що так як ми, ну, здебільшого з міста, ми не маємо такої великого дотику до аграрної сфери, хоча я, мене бабуся з дідусем завжди брали з собою в село, я багато часу там провів. Але ми всі розуміємо, мабуть, цей принцип, що коли ти сієш, мають бути якісь плоди. Отож, що ти посадив там трошечки, там п'ять зерняток, так, то ти не думаєш, що ти можеш очікувати на великий урожай. Коли ти сієш багато, то й можеш розраховувати на те, що буде багато. Проте, ем, десь зауважив, що з цього місця можна собі припустити, що якщо я пожертвую, наприклад, хай сто гривень, то Бог мені віддасть більше. Це як, е, таким чином можна потрапити в пастку. Е, Павло тут не говорить про це якийсь такий фінансовий принцип бумерангу. Тут не зовсім про це. Ми не маємо думати, що от зараз я дам стільки, а Бог мені має вернути стільки. І по такому принципу думаю, так, я буду більше жертвувати, щоб більше обирати. Писання не говорить про це. Він говорить про те, що діло Господнє зростає. Діло Господнє потребує постійної, постійної пожертви. Якщо ти бачиш якусь важливу справу і щедро жертвуєш, то невдовзі зможеш побачити і плід з неї. Для нас, до речі, це дуже актуально, тому що е, зараз люди жертвують великі суми, е, наприклад, для дронів для зе ес у. Це дуже нам знайомо, є збіри відкриті, ми бачимо, як люди багато-багато жертвують. І через якийсь час ми бачимо в новинах, як, наприклад, ці дрони себе проявляють. І цей, такі маленькі наші ці, ці донати, вони наближають перемогу. Тобто якісь такі маленькі справи показують нам, як вони далі відбуваються, тобто як цей плід пройде. Так само це велике, коли ми можемо бачити людей у скруті і допомагати їм. Невдовзі, наприклад, проходить час, ми розуміємо, що в цієї людини якісь були труднощі, ми могли послужити їм фінансами, ми бачимо, що ситуація змінюється. І це прекрасний плід. Дуже часто, наприклад, ми це робимо, коли розуміємо, що хтось захворів, так, і потрібно якесь вартісне лікування. Ми долучаємося до цієї справи, людина, якийсь проходить час, Бог дає зцілення, і також через руки лікарів, через ці фінанси. Ми бачимо, що ця людина з нами тішиться, і ми можемо споглядати цю велику радість. Хоча це також якби послужило і через фінанси також. Але також Павло дає важливу умову. І це як основа, в принципі, жертвування. Найбільшу роль тут не відіграє сума пожертвування, але те, що вона має здійснюватись з правильним серцем, з радістю.
Без примусу, без смутку. Для мене це завжди перевірка. Коли, не знаю, як вас тут йде, чи у вас скринька, чи кошики проносять, у нас такі корзинки проносять. Так? І е, кожен раз, якби, коли я десь там готуюсь до пожертви, я, чесно кажучи, аналізую своє серце. Тому що я от думаю, я, з яким серцем я зараз буду, ну, які в мене зараз мотиви там, чи я просто так жертвую, так? Ну, бо привич, звичка така. Отже, або я не можу просто, ну, тут люди йдуть, що я буду якийсь такий, так. <laughs> От. Але, е, наприклад, якщо мені шкода жертвувати зараз, то чому? І це гарний час, щоб е, поспілкуватися з Богом, тому що Він таким чином, якби, в цьому процесі просвітляє наше серце і показує, де ж проблема. Якщо мені не хочеться жертвувати, чому? Можливо, в мене є якесь, наприклад, нерозуміння, як розподіляються фінанси. Наприклад, я собі думаю, там, от я не довіряю церковному управлінню, я думаю, що так, тут у нас е, нічого не робиться, а там вже десь дача достроїться, або ще щось таке, так? Або, е, наприклад, може бути інакше, там, я просто скупа людина. Так? І я взагалі нікому не хочу жертвувати, я приходжу тільки щось отримати. Може бути взагалі, е, я, наприклад, знаю, що от новий заповіт, він не зобов'язує, немає такої вказівки, як у старому заповіті під час храмового служіння ти мусив приносити, там, взагалі, якби, якщо порахувати, то там десь близько, не, не, навіть не десять відсотків, а плюс різні річні збори, там близько двадцять три відсотки на місяць виходило. Треба було жертвувати. І тому у нас немає такого зобов'язання зараз, так, як колись було в храмовому служінні. І я вже собі думаю, ну, Господь не заставляє, я собі можу трошки розслабитися в цьому. І кожен такий час для мене, кожен раз, я собі аналізую, що відбувається, чому, а, чому я не хочу, або чому я хочу. Може бути, що я, наприклад, там так дістаю так гроші, так якусь так купюру і так поставлю, так покажу, як я багато можу пожертвувати. Також може і бути таке, правда? Ці всі роздуми, вони корисні для нас, бо вони нам показують нас самих насправді. І Господь, і Він в своєму слові закликає нас давати з радістю. Справді, як для Господа, надіючись, що ці кошти будуть мудро направлені церквою, або ж ви просто бачите якусь потребу. Я хочу пожертвувати, я знаю, що це точно, ем, от якась така, от, наприклад, там, знову ж таки, там, чи хтось захворів, я хочу пожертвувати, я розумію, що ми цінуємо цим братом чи сестрою, чи просто якоюсь людиною нашу знайомою. І Павло якби веде нас до розуміння. Е, восьмий, одинадцятий вірш. Думаю, можемо нагадати.
А Бог має силу всякою благодаттю вас багатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувались всіляким добрим учинком. Дивіться, Павло нас веде до розуміння, що саме Господня благодать нас наповнює і веде до звершення добре бажання, він, відповідно, і веде далі оцей момент. І ми розуміємо, що справді з цього буде результат, з правильного такого відношення. Е, наступні вірші, які також доволі такі особливі для мене, вони десь мені все більше і більше відкривають саму ідею взагалі пожертви. Дивіться, дванадцятий, тринадцятий вірш. «Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками, подяками Богові. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послуг Христові Євангелії, що ви визнаєте її та за щирість учасництва з ними й усіма». Воно нічого не буде мати значення. Ем, глибоко переконаний, що справді е, брати участь у фінансових пожертвах – це духовна справа. І це прояв віри. І я думаю, що коли ми будемо відноситись до цього як до усвідомленого служіння, розуміти, що це не просто якась така от рутина, що це не просто якийсь, ем, не знаю, банальний якийсь такий процес, який ми, ну, просто звершуємо. Якщо ми до цього від, підходимо також з аналізом нашого серця, ми думаємо, чому я це роблю, що Бог хоче мене навчити сьогодні, як має правильно відноситись взагалі до фінансів. І е, ми якби м, приходимо до глибшого розуміння, що це не просто повинність давати на храм, а що ми приносимо е, ці речі як плід для Бога, і ми будемо таким чином і зростати. Думаю, про те ми розуміємо, що одні лише заклики про правильність цієї дії, вони нам не розкривають повністю цю тему. І для того, щоб десь більше зрозуміти взагалі, як нам діяти більш практично, потрібно повернутися на розділ назад, і в восьмому розділі, в дев'ятому вірші, Павло говорить наступне. «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його». Він є той, за яким ми йдемо. І, відповідно, коли ми бачимо приклад Його жертовності, і коли ми будемо справді дивитись на Христа, як на того, хто зробив найбільшу пожертву, яку взагалі можливо було зробити, то погодьтеся, друзі, що ми не зможемо знайти оправдання для своєї скупості, чи, наприклад, для своєї ліні, чи байдужості. Розуміючи таку самопожертву Господа нашого, Наші причини в порівнянні з цим, ну вони стають мізерними. Коли ми порівнюємо, як Господь жертвував собою. Також Павло ставить в приклад інші церкви. В тому самому восьмому розділі він говорить, що македоняни, які були бідніші за коринтян і менші, проте дали більше від своїх можливостей. Я ще раз зачитаю, начитаю, зачитаю ці вірші. Повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну і глибоке їхнє убозтво збагатилось багатством їхньої щирості. Бо вони, бо вони добровільні у міру сил своїх і над силу засвідчує, і з ревним благанням вони вас просили, щоб ми прийняли дар та спільність служіння святим. Дивіться, він ставить в приклад македонян, які е, переживали тоді доволі скрутний момент. Е, ми знаємо тоді, що римляни, вони якби окупанти, так? І вони всюди мали свою владу, десь в якихось провінціях було легше, десь якихось строгіше, і македоняни переживали важкі моменти. І саме е, Петро, е, Павло говорить якби про них, що вони дуже гарно проявились. Вони показали себе з найкращого чину. Вони, е, бувши в важких обставинах, показали своє добре серце. Вони впрошували, візьміть від, дар, від нас цей дар. Бо я думаю, що апостоли казали, та вам самим тут важко. Ви можете, маленька церква, вам скрутно тут. Але я бачу і певну потіху в цьому. Я коли дивлюсь на служіння вашої церкви, я розумію, що це не є там якась мега-церква на там, тисячу людей, яка може за один збір, там, не знаю, комусь хату побудувати чи ще щось. Але коли я бачу ваше служіння, що ви постійно продовжуєте займатися, і це велике натхнення і для мене. Тому що я розумію, що з кожним е, днем це добре такий, добрий приклад, він е, справді плідний для людей. І тут незалежно, яка там по розміру церква. Тут дуже важливо, яке їхнє серце. Я бачу в цьому, ну і такі кажу, для мене завжди натхнення, коли я десь щось допоможе. Замість того, щоб самим десь подивитися, може ми самі послужимо, подивимося, що в нас є. Тільки ми, може, думаємо, ой, які ми бідні і нещасні. Треба нам допомогти тільки. Я думаю, також треба і аналізувати наше серце. Дуже добре, коли є брати і сестри, які допомагають нам. Але й також ми маємо своє серце відкривати для нужденних людей. Чи ми готові віддавати більше, не очікуючи звідкись допомоги? Чи ми готові не е, цих людей в Писанні? Він каже, дивіться, оце гарний приклад. І це послужило на славу Господь. Коли я роздумую про це все, я хочу справді десь так і вас заохотити до того, і, і моє серце, кожен раз аналізувати, з яким серцем я роблю це чи інше. І це не тільки фінанси, але ну, сьогодні конкретно про це.
Чи я розумію, що я можу послужити цим? Не просто якась моя повинність, не просто, щоб люди глянули. Дуже часто я можу, наприклад, там, е, ну, так Бог дав мені, що я маю справу е, також якби із різними людьми, які щось жертвують, я там передаю кошти комусь. І дуже багато людей насправді різні в своєму відношенні. У мене були люди, які е, настільки щось таємно робили, ну, як Писання говорить, так, щоб типу, не знала ліва рука, що робить права. Тобто настільки хотіли якби таємно, що казали, дивись, я хочу цьому там брату чи сестрі допомогти, але не говори, будь ласка, що це я. Ну, просто, щоб це не було там всім відомо. Це просто ти передай. Були люди, які там, не знаю, от е, так відкрито це робили, настільки, і, і щоб людина ця потім, от таке враження, ніби він хоче, щоб ця людина все життя йому була винна і десь от відчувала таку велику вдячність. І багато я, ну, бачив різних людей, і я розумію, що справді дуже важливо, з яким мотивом ми це робимо. Тому що Господь насправді Він бачить. Він бачить наше серце. І Він заохочує нас до цього, щоб зростати в цьому. Це, це такий самий момент служіння, це такий самий момент богопізнання, тому що в цьому всьому ми наближаємось до Нього. Це ще одна сфера, яку ми відкриваємо перед Ним і кажемо: Господь, я хочу, щоб Ти впливав на це. Я не хочу, отут, наприклад, я такий відкритий, там, дружелюбний до братів і сестер, а оце от фінанси, ну це щось таке особисте, дуже. Але коли ми відкриваємо і цю сферу перед Господом, коли ми відкриваємося і в таких різних сферах, Господь все більше і більше через своє слово просвітлює наше серце і допомагає нам очищатися від гріха. І це все нас приводить до ще глибшого пізнання і ще до більшої любові до Бога і до більшого щастя, до більшого щастя з Ним. Тому е, хотів би разом з вами молитися, дякувати Богу за це і просити, щоб Він нам дав можливість справді е, з радістю робити такі справи. Амінь.